Річкова риба карась, хоч і проста, а вже й улюблена багатьма. Як приготувати карася, щоб в ньому не було кісточок, які заважають насолоджуватись смаком? Щоб зробити це немудре блюдо, спочатку треба почистити рибу. Мені рибу чистить, як з гори котиться. Є безліч варіантів способів приготування. Я облюбувала для себе саме такий. Гострим ножем треба зробити надрізи по всій спинці риби, але не перерізаючи хребта. Занадто часті надрізи не робіть, щоб риба не розвалилася під час смаження. На ніч я залишаю для маринування сіль, перець, приправа до риби. Лайфхак панірування. У кульок борошна я беру два – пшеничне та кукурудзяне. Обваляти це буде дуже швидко, зручно, а головне чисто на столі. По закінченні просто кульочок викиніть у смітник. Посмажити на олії карасики. До речі, коли у вас не виявилося по якійсь причині вдома борошна, можна запросто обваляти у манці чи панірувальних сухарях. Я так часто роблю, коли забуваюся борошно та смажу на багатті біля води на риболовлі. Зверніть увагу, як гарно просмажуються кісточки. Ось так швидко та смачно смажаться карасики. Пам'ятайте, найсмачніша риба – це гаряча, щойно знята із сковорідки. Смачного!